Що ви маєте зробити перед придбанням нерухомості? Якщо це відповідно продаж від забудовника, то ви маєте перевірити всі документи, щоб воно все було в наявності, щоб будинок було введено в експлуатацію і ви мали можливість фактично мешкати в зазначеному майні. А якщо ми кажемо про придбання на вторинному ринку, що є найцікавіше для вас, то, по-перше, ви маєте перевірити продавця. Чи є в нього відкриті судове провадження, наприклад, про стягнення якихось там заборгованості, оскільки в майбутньому з вас можуть вимагати або кошти, або майно. По-друге, чи перебуває він наразі в реєстрі боржників? Чому це важливо? В мене були кейси, де вдавалось продавати майно, навіть якщо перебувало в реєстрі боржників. А це може виникнути підставою для застосування фраудаторного правочину, а зазначене майно повернути. По-третє, ви маєте перевірити, чи перебуває продавець у шлюбі, оскільки згода подружжя на продаж такого майна має бути нотаріально посвідчена. Це дуже важливі три аспекти, які ви маєте перевірити перед тим, як фактично придбати нерухоме майно на вторинному ринку. І якщо вам потрібна більше допомога про це, пишіть і знайте, захищайте свої права.